Це новий комп'ютерний томограф у міській стоматполіклініці, за допомогою якого можна отримати повну діагностику щелепи у тривимірному форматі. Досі заклад не мав такого обладнання. Завдяки міській раді і фінансуванню стоматполіклініки мешканці громади зможуть обстежитися і знати свій діагноз.
Зможуть прийти, наприклад, подивитися повністю свою щелепу в три де-проекції. Це буде дуже зручно для лікаря-імплантолога, так і для решти наших лікарів, якому в нашому закладі є їх дуже багато. Ціни будуть набагато дешевші, як в приватних кабінетах, так як ми комунальний заклад, і нам ці кошти виділила міська рада.
Уже незабаром буде ліцензія на послугу із комп'ютерної томографії, і волиняни зможуть приходити сюди, аби зробити ретельну діагностику. Але це далеко не всі зміни в розвитку сучасної стоматології, які вдалося реалізувати за останні дев'ять місяців, відколи заклад очолює Любов Яковчук. Аби про матеріальну складову роботи закладу знали й розуміли, очільниця комунального підприємства прозвітувала перед обранцями громади на бюджетній комісії міської ради.
На сьогоднішній день у нас відбувається вже заміна старих стоматологічних установок. У нас на сьогоднішній день їх є сорок сім установок, і вони в нас двохтисячний — дві тисячі другий рік. В дуже такому вони плачевному стані, старенькі. Зараз закупили п'ять установок і плануємо поступово-поступово їх оновлювати.
Саме такі сучасні стомат-установки вже служать пацієнтам у кабінетах в корпусі, що на Степана Бандери шість. Подекуди лікарі чекали не один десяток років такого оновлення. Під час звіту директорка розповіла й про десяток інших переваг роботи закладу, серед яких збільшення кількості вживлених імплантів.
Дуже у нас хороші показники по вживленню імплантів. Можемо сказати, що у двадцять другому році було сто тринадцять імплантів, двадцять третій рік сто сорок вісім імплантів, а вже ми проаналізували за п'ять місяців, вже у нас сто двадцять вісім імплантів. Такими темпами я плануємо, що в нас вийдемо, ну, на дуже хороший такий рівень.
За словами очільниці комунального підприємства, ця тенденція додала коштів поліклініці. Відтак прибутки закладу зросли, порівнюючи перше півріччя дві тисячі двадцять третього і двадцять четвертого років на понад один мільйон триста тисяч гривень або в два рази. Ці показники впливають і на стабільну зарплату лікарів, яких сьогодні тут вісімдесят.
В середньому двадцять, але ми зараз зробили дуже такий мотивуючий, можна сказати, щоб підвищити зарплату, після перевиконання плану ми будемо давати вже тридцять п'ять відсотків. Це приблизно як в приватних кабінетах, щоб, наприклад, їх заохотити здавати більше.
Відтепер лікарі-стоматологи зможуть надавати і більше послуг нашим військовим завдяки пілотному проекту ен ес зе у щодо пільгового зубопротезування військових і ветеранів. Нагадаємо, комунальна стоматполіклініка нещодавно уклала договір з Національною службою.
На сьогоднішній день кожний може прийти, навіть не мешканець нашої громади, і отримати дану послугу на протезування. Це буде приблизно на чотирнадцять тисяч гривень.
Аби зробити максимально якісною послугу зубопротезування, об'єднали в єдиний комплекс зуботехнічну лабораторію, яка працює нині як годинник і забезпечує якісними зубними протезами тисячі волинян. Окрім цього, для покращення роботи закладу за кошти стоматполіклініки встановили два потужних компресори, які забезпечують установки, відремонтували вбиральні, розробили проектно-кошторисні документації на оновлення корпусів поліклініки. Особливо це стосується даху в приміщенні на Степана Бандери шість. Оновили кімнати для збереження небезпечних медичних відходів, поліпшили умови перебування для пацієнтів закладу. Усі ці кроки дозволять вивести роботу чи не найбільшої стоматології області на новий, а головне доступний для кожного лучанина рівень надання медичної послуги. Ірина Кудря, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.